Однаковий поверх замаскований під мансарду. Це, ну, якийсь... Потім назвуть, через сто років це буде одеський стиль, мабуть.
Ну там не, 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 не ліпилося.
От, е... Там що цікаво, перед зруйнуванням цього будинку у нього дуже добре зберігалися елементи внутрішнього декору. Велика зала, де збиралося це товариство, значить, технічне, кабінети зберігалися, це все, ну я там лазив, я, тобто, воно там було. І в принципі його можна було відновити за бажання таким самим і зробити там та будь-що. Там хотіли журналісти собі будинок журналіста зробити, наскільки я пам'ятаю. Там можна було зробити, я не знаю, концерт-хол, будь-що, велика зала готова.
Казино.
Казіно, та заради Бога, хоч стриптіз-бар, байдуже, але будинок повторити таким, яким він був. Але е, п'ять поверхів, вони руйнують саму концепцію такого будинку. П'ять поверхів туди, і за такої висоти там п'ять поверхів будуть ось такі, як Отель «Зірка».
Ну, тим більше, це, це б мали бути готельні номери, а е, саме зала, яка і була унікальною, з дерев'яними елементами всіми всередині, вона б вже точно б там не з'явилася.
Угу. Ну так, так, так.
Вони б залишили тільки коробку.
Тому... Але будівля дуже цікава. Цікаву історію її будівництва. Тут, до речі, зіграв дуже важливу роль. Не дарма у нас вулиця його імені з'явиться Валеріан Лігін, який адміністративно протегував цьому, цьому проєкту. Він сам запропонував місце для будівництва, він жив прямо через дорогу, і він дивився на пустир перед вікнами своїми. Давайте тут побудуємо. Ну, він був якраз цим товаришем міського голови Маразлі. От. І ну, в чому взагалі циміс всієї установи? Це колектив експертів. Через них проходила будь-яка, будь-який винахід, будь-яка нова пропозиція інфраструктурного характеру, будівельного характеру. З'являється радіо, перевіряємо, з'являється щось сантехнічне, перевіряємо, хочемо асфальт там нової консистенції покласти, збираємо експертів тут. Тобто тут вони всі давали довідку, це можна робити, це не можна робити. От е- така, ну, да, масони. Тримали за мотузки все, що в місті нового з'являлося. А, кінець дев'ятнадцятого століття, дев'яності роки. В Європі, починаючи року так з дев'яносто третього дев'яносто четвертого, з'являється цей новий стиль, який називається в різних країнах по-різному. Французькою мовою Ар Нуво, англійською Studio Style або Modern Style, звідки воно потрапило до Росії під назвою Модерн, з наголосом, як у французькій мові, хоча французи його ніколи так не називали. У французів це тільки Ар Нуво і ніяк інакше. Югендштіль в німецькій мові, Сецесіон в Австрії, в Австро-Угорщині.
Чому слово сецесіон стає популярним в українському модерні, особливо в Західній Україні. І, і, і так далі, там багато різних інших назв. Модерн – це стиль, який ідеологічно відштовхувався від тієї самої еклектики, але у тому напрямку, що досить копіювати, треба придумувати своє, унікальне щось. А в цьому сенсі я б сказав, що деякі одеські архітектори, вони підійшли на рівні ідеї до модерна раніше, ніж модерн з'явився у Франції. Знову ж таки, концентрація архітекторів, концентрація талантів велика, вона породжує так, закон кількості, яка переходить, переходить у якість. Те саме відбувається у Франції, вони там тільки слово ще придумали нове. І, е, е, значить, в результаті вийшло, ну, тобто, якщо не можна копіювати античність, а от заборонили копіювати античність, то звідки ж треба щось черпати, якесь натхнення? І вони стали черпати натхнення з природи, вони стали черпати натхнення з якихось, я не знаю, фізіологічних форм, вони стали черпати натхнення з геометричних форм. І е, якісь форми, які з'являлися десь, то їх уже потім повторювали і з'являються національні школи. Модерн, на відміну від е, стилів історичних, має е, яскраво виражені е, напрямки. І ці напрямки могли би бути різними стилями, якщо б вони виникали в різний час. Насправді. Тобто е, модерн е, школи Глазго, Макінтош, він абсолютно не схожий на е, паризький Арнуво. Взагалі, це як дві різних планети. Лукас би на двох різних планетах ці декорації намалював би. Е, значить, модерн, сецесіон відрізняється теж від Арнуво. В самій Англії Studio Style і Mackintosh Style вони різні, насправді. Е, тут ви можете побачити якісь такі речі, по яких можна впізнати модернову будівлю. Це е, Віктор Орта, е, Бельгія, один із перших архітекторів модерн. Ну, на місці середньовічних вузеньких будиночків треба було вбудувати нові вузенькі будиночки, тому вони такі маленькі. Але, в принципі, в принципі, це вже модерн. А, такі плавні форми вікон, не мов би воно якось тече, тягнеться. Це взагалі для модерна характерна така річ. Відхід від е, прямокутності навіть у дверях, коли з'являються ось такі якісь форми дверей. Так?
Нова, якісь нові і, як сказати, з одного боку, ви бачите, тут це ж дерево, так? Тобто це рослинний декор. Але з іншого боку, це дерево, яке росте під кутом, яке е, пускає гілочки під кутом таким е, фракталом. Е, і е, отут у нього коріння, так, яке теж як нога, як, як ступня, і дерево на ньому стоїть. Е, специфічні форми, е, от такі круги, вони теж характерні, але це конкретно, ну, це сецесіон скоріше. Е, е, я не дарма тут е, килимочок поставив. Це дуже важливий килимочок, він називається цикламен. Е, в тисяча вісімсот дев'яносто четвертий чи дев'яносто п'ятий рік е, його показали на виставці, і е, цей цикламен, він задав цілий тренд в дизайні будь-чого. Е, металева ковка для прикрас балконів е, і там решіток. О, ось тут ви бачите такі, бачите, от такі елементи, вони від цього цикламена. Тобто його стали називати удар батога. От якщо ви сфотографуєте е, значить, замах батога в процесі, він таким сміливим, значить, сміливою спіраллю розгортається. І ось ця смілива спіраль, як ось цього цикламена, вона стала з'являтися на, на багатьох елементах, е, там, я не знаю, книжний дизайн, обкладинок е, і так далі, чого завгодно. Ну, от щось таке. Бачите, ось такі грати. Ось такий дизайн входів. Ну, настільки сміливого модерну ви в Одесі майже не знайдете, чесно кажучи. Модерн в Одесі, він більш скромний, більш суворий і, е, скоріше, такий, що підкорюється е, утилітарності. Він якось про, про те, щоб було зручно його зробити, і може навіть дешевше зробити. Чесно кажучи, на цьому етапі деякі конкретні деталі архітектури стали псуватися. От я вам чесно скажу. Наприклад, металевий гарнітур у будинків, побудованих в стилі модерн, порівняно із попереднім еклектичним історичним, зроблений отвратно. Там стали використовувати тонкий метал, який легко ржавіє, на закльопках. І якщо це не художньо зроблений там центральний парадний вхід, а який-небудь просто задній балкон, то там просто полоски металу, ну таке.
Нічого цікавого. Але о, модерну у нас багато. Є міста, де його іще більше, там незліченна кількість модерну в Чернівцях, багато модерну в Києві. Е, міста, які розбудовувалися на початку двадцятого століття, цей вибух урбанізації початку двадцятого століття. Е, Одесу будували теж сильно, але нових районів в Одесі зазвичай не з'являлося в той час. Одеса не дуже зростала, е, але просто з'являлися нові будинки. І е, дуже багато архітекторів цього періоду тут і працювали старі архітектори, як Дмитренко, і з'являються нові. Тут і Бейтельсбахер працював в модерні, Кундерт, Рейнгерц, суцільно якісь німецькі прізвища. А, ну ладно, е, е, Лонський, е, Лінецький, це Мойсей.
Влодик, ну, це видавництво.
Е, Влодик, зараз Влодика так згадаємо. До речі, Влодик, це ж Влодик. Ось він.
Ну, ось от один.
А, е, як воно називається? Школа торгового мореплавання вона називалася первісно, ну а потім у неї змінювалося вже в радянські часи назву, це на Канатній, на розі спуску до, до Митної площі. Е, от, е, дуже добре модерн підходив для е, прибуткових будинків, е, в яких могли з'являтися якісь новизни, типу там центральне опалення і електрика вже від самого початку проведена. Ну, тому що більш старі будинки її проводили, пробиваючи дірки в стінах, а ці будинки вже проєктувалися під такі нові речі. Так? Ну, все ж таки, двадцяте століття починається. Музика Ранкевича. Е, от, а е, крім того, з'являються, звісно, і такі споруди, як навчальні заклади, як це офіцерський будинок. Е, такий модерн, трохи несподіваний. Це все модерн, але, повторюю, модерн є різний. Модерн Влодика ні на що не схожий, він влодиківський. Він сам собі був художником і стилістом. Цей модерн не мов би тут щось від Ландесмана, не мов би тут щось від е, пізньої еклектики, такої е, з натяком на неоренесанс. Великі вікна із падугою, пілястри, півколонни, ну таке, так? Не одразу скажеш, що модерн, а стає зрозумілим, що воно модерн, коли придивляєшся, що вікна об'єднані в вертикальні, такі вертикальні стопочки із вікон. Ось це дуже риса характерна для багатоповерхової модерної архітектури. Її не було в неоренесансі, її не було в необароко, і в класицизмі її, в класицизмі там десь на рівні вісімнадцятого століття, але тільки в німецькому. В нашому, до речі, теж не було. У нас воно з'явилося конкретно в модерні. Мабуть, тому що там модернові архітектори щось копіювали з німецької архітектури. От як тут, бачите, ось такі стопочки із вікон, об'єднані спільною нішею.
А, ну, змінюється сам підхід до того, яким мусить бути вікно. Тепер вже є бетон, то можна вікно зробити дуже великим, таким, що там цілу е, гостьову кімнату воно освітлює. Е, це е, будинок Караїмського товариства, архітектор Панпулов. Він, здається, один будинок взагалі в Одесі побудував, ось це і все. Е, він був, ну, сам караїмом, частиною цього товариства, а його батько був караїмським гахамом в Криму. Ну і, відповідно, тут якось: давайте я вам побудую будинок. Дайте мені там скільки не жалко для своїх.
А за ним это этот самый Кадор, Кадор, да?
Ні, це вже нова. Я не пам'ятаю, ні, там не Кадор, там якийсь офіс-центр, це не житловий будинок.
Какие-то улицы.
А, це Троїцька.
Все.
Так, так. А раніше, ось там, де стоїть ось цей новий будинок, стояла караїмська кенаса. Е, ну, тобто це взагалі весь цей квартал, він був караїмським, тут було караїмське училище, е, у старому будинку ще початку дев'ятнадцятого століття. Той будинок розібрали і побудували прибутковий будинок для того, щоб караїмське товариство могло заробляти. Тобто караїми одеські скинулися, побудували будинок, і дохід із цього будинку йшов на функціонування караїмської школи, караїмської кінаси, благодійне караїмське товариство, ну, тобто воно таким чином фінансувалося. Ну, а тут офіцери, значить, там бали влаштовували офіцерські, я не знаю. Влодик, так, абсолютно, без Влодика ніяк. Е, значить, поляк, часом кажуть, схоже ім'я на чеха, але він поляк. Який е, працював в такому колективі е, шляхтич, відповідно зі своїми там е, заморочками в тому, як працювати і де жити, і які собі будинки будувати. Ось цей будинок він сам собі збудував, це його власний будинок. Він декілька будинків сам собі збудував. І по черзі в них, в них мешкав. Ну, тобто людина була з грошима. А, його стиль дуже подібний до стилю будинка Фельцфейна, якщо придивитися в деталях. Декор, декор стін, кирпичний, цей цегляний стиль з горизонтальними тягами, зробленими із штукатурки. Такі характерні риси дуже. Нижній, такий міцний нижній поверх із фундаментальним таким рустом. І, і той, і той будинок доволі цікаві. Тобто там не, не тільки те, що я зараз назвав, але сама їхня, саме їхнє планування, ось це чергування еркерів, мансарди обов'язкові. Тут мансарди оригінальні, вони одразу проєктувалися з мансардами, тому що на той час стало дуже популярно ось це, як в Парижі мансарди роблять, щоб можна було здавати яким-небудь богемним художникам, які там будуть разом з голубями жити на, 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 на горищі і творити свої безсмертні шедеври.
Тут цікава металева така хвіртка, я не пам'ятаю, вона там збереглася чи її вже зняли, давно не був поряд із цим будинком. Це одна, одна складова стиля Влодика. Інша складова стиля Влодика – це пасаж Менделевичів, братів Менделевичів. Тут він працював в колективі скульпторів, Мільман, художника-декоратора Тобіаса Фішеля, теж школа одеська, одесит з такої єврейської сім'ї з Пересипу, який потім поїхав до Пскова, ні, не до Пскова, до Томська. І пропав у Томську, і Пілявський знає тільки, що він десь поїхав до Томська і, і, і там десь пропав. Насправді він потім повернувся в Одесу, і його нащадки живуть в Одесі досі. А, я їх просто знаю. А, от, і, е, значить, це ранній модерн. Пасаж – це ранній модерн. Тут дуже чітко вікна в стопочку, вертикальне, е, вертикальна така е, градація е, фасада, е, сама форма вікон, е, зникають налічники. Це одразу, як приходить модерн, зникають налічники. Вони як, їх відкинули, як щось таке старомодне вже. Не потрібне. Сандріки, налічники, тобто от весь цей домік навколо вікна, який робили ще з часів класицизму. Е, дуже багато скульптури, дуже багато бетону. Ну, я вже не кажу про різні технічні чудодії, типу там один із найстаріших в Одесі ліфтів. Працює досі. Ну, я не знаю, чи він зараз працює, але працював кілька років тому. Отакий теж проєкт. Кажуть, що е, в тому ж колективі він робив і цю школу, теж разом з Фішелем і е, там з кимось іще. Е, Федір е, Павлович Нештурх, е, одесит зі Слободки. Е, там пишуть завжди козацького походження, козацького, тому що прізвище козацьке, Нештурхи, судячи з усього первісно, яке б там потрохи скорочувалося, скорочувалося. Хлопець зі Слободки, з небагатої сім'ї. Ми нещодавно знайшли його будинок, там від будинку вже нічого не залишилося на Слободці, халабуда халабудою стоїть. Але е, там працював з одеськими архітекторами, довго ішов до того, щоби стати. Він кажуть, що однокласник Дмитренка. Але Дмитренко став відомим архітектором набагато раніше, ніж Нештурх. Тобто там розрив років у двадцять у розквіті кар'єри.
Нештурх у нас прийшовся на модерн. Причому не на просто модерн, а вже на такий модерн, який е, втомився сам від себе. Модерн дуже швидко втомився сам від себе. От якось е, те, що відбувалося свого часу із рококо, і з модерном буквально за десять років пройшло. І вже на кінець десятих, нульових років, тобто там восьмий, дев'ятий, десятий роки, модерн несподівано звертається до класицизму. Це називають зазвичай стиль неогрек. Ідеальний приклад неогрек, я б сказав, що ідеальний в масштабах планети Земля. Приклад неогрек – це, е, це бібліотека, Одеська національна наукова бібліотека на вулиці Пастера.
Да.
Це просто неогрек, неогрек. Якщо придивлятися, можна розглядати фасад під мікроскопом. Тут ви бачите і е, давньогрецький храм в Антиках, це називається. В Антах, точніше, в Антах. Тут ви бачите і каріатід, як на Акрополі Афінському. Тут ви бачите акротірії ось тут. Такі елементи, які ну просто ідеально, це храм науки. От.
А його зразу будували як бібліотеку. Відразу.
Так, він будувався сразу під бібліотеку, тобто він по науці збудований, щоб там було сховище для книг, щоб там була зала для е, каталогу, щоб там була читальна зала, ось ця збудована як базиліка, знову ж таки, з вівтарною частиною, такою дуже явно е, оформленою. Там одразу будувалася електрика, опалення, вентиляція, бо книжки мусять зберігатися з відповідною вентиляцією. Там одразу замовлялося, там навіть хронометр одразу замовили Йосипу Тімченко, і я не здивуюся, якщо він досі там працює в читальній залі, ось ці годинники, які там є. Це він і є, так? О, класно. Це він і є. Я таки підозрював. Тобто, насправді, наскільки я розумію, бібліотека, будинок вчених, особняк Толстого, ем, ну, оперний театр як оперний театр, його нескінченну кількість разів реставрували, тому я б не сказав. Це є будівлі, філармонія, нова біржа, це є будівлі, які найкраще збереглися з того моменту, як їх побудували, з мінімальними змінами в інтер'єрі навіть. Тобто, от що туди вклали ті, хто творили ці будівлі, воно таким і є. От можна от ці три будівлі в ЮНЕСКО прямо і відправляти. І, і ще, і ще в'язницю на водопроводній. Вона теж дуже добре збереглася з того моменту, як її побудували.
Бо добре охоронялося.
Бо добре охоронялася, так. Законом. Єдина пам'ятка архітектури, яку охороняє закон.
Од реставраторів всяких.
Дійсно охоронялося.
Яку дійсно охороняє закон. А доволі відомий також проєкт Нештурха – це фруктовий пасаж. Ой-ой-ой. Це фруктовий пасаж.
Олег, вибач, п'ять хвилин залишилось.
Ну, от там вже залишилося два слайди якраз. Я їх щойно випадково показав.
Сталінський ампір залишився і хрущовка.
Ну, що там показувати, власне. А, в... Значить, наступає Перша світова війна, в Одесі припиняють будувати взагалі.
Я знаю будинка два чи три, збудованих під час Першої світової. Тобто за документами відомо, що щось будували, будівництво впало на там, дев'яносто відсотків, тобто якісь десять відсотків десь треба шукати, мабуть, ці десять відсотків це район Самопоміч на цій Фонтанській дорозі.
Ага.
І все, більше ніхто нічого не будував, тому що все, все виробництво, абсолютно все виробництво було мілітаризоване, всі заводи, чотириста підприємств одеських, всі працювали на фронт. В тому чи в іншому варіанті. Тобто, якщо не робили набої, то робили вози для того, щоб підвозити набої. Щось робили. Потім наступила доба війн російсько-українських, українсько-українських, російсько-російських на території України, тобто різних. Нічого не будували взагалі. Потім наступила доба нової економічної політики, нічого не будували. Знову щось будувати почали приблизно в двадцять восьмому році. Там якраз починається перша п'ятирічка, і знову щось починають будувати. І причому деякі архітектори збереглися із старі кадри. Мінкус зберігся, наприклад. Хтось іще там продовжував працювати, Нештурх продовжував працювати. Він вже був сліпий, він вже нічого не проєктував, але він очолював цю, він був такий патріарх архітекторів, які все ще і ще щось робили. І ось тоді з'являється у нас конструктивізм. Є поціновувачі у раннього радянського конструктивізму. Причому я б вам сказав, що ось цей будинок, який ви легко знайдете на розі Преображенської та Маяковського,
Футуристів. Члени столика футуристів.
футуристів, да. Ну, я так, щоб